Скоро зима. Треба налаштовувати термостати. Як це робиться? Значить, звичайно, цей термостат без Wi-Fi. Вимикаємо термостат. Зажимаємо двома пальцями М та часики, годинничок на п'ять хвилин секунд. От, перший режим. Годинничок мигає, кнопочками можемо регулювати. На М нажимаємо, години виставляємо. Це температура вмикання термостату. Виставляємо години, ой, перепрошую, температуру, при котрому буде вмикатися. Так, і погнали далі. Другий день. Так, е, тиждень можна прорахувати, кожен день на різну температуру можна поставити. Ой, не перепрошую, кожен день. Кожен в день на вісім, от подивимось, вісім частей дня можна задати різну температуру. От сонечко, ой, місяць, перепрошую. І так регулюємо. вісімнадцять, ну, у мене завжди вісімнадцять стоїть. В предпокою стоїть шістнадцять, то що там холодший. От до першої дійшли, нажимаю вимикнути, і воно переходить в режим очікування. Так що запам'ятовуйте це відео, то що інструкції завжди теряються, і потім знайти, як воно вмикається, дуже складно.